Чому піст закінчується саме на Великдень? Що таке сталося з Ісусиком?
Його розп'яли на хресті. Потім він воскрес.
Ну, коли його перший одному дядьку наказали його вбити, а, а, а він убив, а покликав тих, як своїх, е, своїх тих охорону, і його били, е, чуть, е, і мали таке, е, в нього були, якщо били, в нього були рани. І потім він ніс хрест, впав, потім його прибили. Двох по боках двох злочинців.
Що сталося, розкажи, після того, як його розп'яли?
Що Бог його прийняв на небо.
Нечемні люди ті накинули на нього гострі палички,
А потім?
а потім у нього кров текло. І розказували в садочку, що він помер на три дня. І він вже став Богом. Він тепер Бог до нас дивиться, і він каже, якщо, якщо ти нечемний, потрібно вибачитись. А якщо ти чемний, потрібно не вибачатись, а потрібно дати цьомку, а як, або якісь притулясити.
У нашої мами є Біблія дитяча, і Бодя роздивляється її з мамою вночі. І в нас дві діти їх. Вона є з малятами, а друге з квіточками.
І тому ти знаєш про Ісусика, так?
Так.
Там вони, е, люди були дуже злі, повісили е, його на такий хрест і вдягнули колючий вінок.
Угу. А що сталося потім з Ісусиком? Чому ми святкуємо Великдень? Щось веселе відбулося, хороше, правда?
Так.
Що?
Потім його зняли. Там стояла біля нього його мама, син його.
Угу. А потім Ісусик?
Потім він став непобитим.
Е, бо той, коли піст закінчується, починає весна бути. І всякі квіти виростають, трава, яблука розбужаються.
А ще священник розповідає, що піст пов'язаний і Великдень пов'язаний з Ісусиком, з його життям, так? Що відбувається з Ісусиком, коли ми постимо?
Він виростає. І тоді, бо коли ще зло зайшло в їхні серця, і вони його розіп'яли на хресті. І поклали на нього такий гострий віночок, я його бачив, він з шипами був такий чорний.
Mm. Що потім відбувалося з Ісусиком?
Він помирав, а вони з нього сміялись.
А потім?
Потім він помер вже.
Угу.
Щоб він, вони стали той добрими такі.
Бо Ісусик подарував нам свято.
Добре.
Закінчився піст. Бо щось з Богом сталося.
Що з ним таке сталося?
Що він на нього накладають бандити таку штуку носити.
Хрест.
Так. Тому що піст – це така велика... Піст – бити поклони, а на Пасху ніхто не б'є поклони.
Чому? Що сталося такого?
Ну, <clears throat> як насправді б'ю, б'ють поклони лише коли нема Пасхи. Бо Ісусика такі, я дивилась таке кіно про Ісуса, де злі розбили його на хресті.
А потім що з ним сталося?
А потім його хтось розв'язав і поніс на небо.